Міська влада після катастрофічних наслідків на Стрижні готується до повені на Десні. У Чернігові є три житлові райони, які потрапили у зону весняної повені. Це Лісковиця, Річковий порт Кавказ та Кордівка. Тут проживає близько 2000 людей. Знімальна група «Високого валу» поїхала на Лісковицю, аби поцікавитися думкою місцевих жителів щодо можливого підтоплення та евакуації.
Не знаю даже, что сказать.
У нас в 70-м году мы жили, значит, было очень как бы активное подтопление, здесь было все залито, но как раз вот наш там район, где мы живем, он на возвышенности, и подтопление как бы мы не боимся. Хотя еще в погребах, в подвалах как бы говорят, что уже появилась вода.
Я думаю, що не буде такої води великої. Ну, хай як буде, так, мов так буде.
Думаєте, що?
Ну, мені не віриться, щоб така велика була.
Та ні, я думаю, що не буде такого розливу.
Мы думаем, что у нас не будет, но не дай бог, чтобы она пришла.
Опитані нами жителі Лісковиці не бояться великої води і переконані, що повінь, яка була тут у 70-х роках, не повториться. Однак на всяк випадок готують човни та гумові чоботи.